Вітаю вас в ефірі «ЗМІСТовна Україна». У рамках проєкту «Діалог», який спільно реалізують Асоціація міст України та Агентство Сполучених Штатів Америки із міжнародного розвитку, ми створили цикл програм, присвячений реформі місцевого самоврядування. Відтак, першого квітня цього року Кабінет міністрів України схвалив концепцію реформування місцевого самоврядування та територіальної організації влади в Україні. Зараз триває підготовка необхідних законодавчих змін. Які напрями та механізми передбачає реформа, обговорюємо із нашими гостями. Отже, вітайте, з нами на зв'язку перший заступник міністра регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України В'ячеслав Негода. Пане В'ячеславе, доброго дня, ми вас вітаємо. Давайте розпочнемо нашу розмову з того, як же коротко, які основні віхи реформування місцевого самоврядування передбачає концепція?
Ну, якщо говорити про концепцію реформування місцевого самоврядування територіальної організації влади, яка затверджена урядом першого квітня цього року, то вона передбачає таких декілька основних етапів. Це в першу чергу стосується територіальної організації влади, територіальної основи місцевого самоврядування, які можна вирішити тільки після удосконалення розділу, який стосується адміністративно-територіального устрою. Друга частина проблем пов'язана із зміною статусу місцевих державних адміністрацій з тою метою, щоб значну частину тих виконавчих функцій, які вони сьогодні виконують, передати органам місцевого самоврядування. Нами підготовлено пропозиції щодо внесення змін до Конституції в частині, що стосується місцевого самоврядування і децентралізації влади. Тобто це, цей етап нами, ніби з точки зору як підготовка пропозицій, нами пройдений, і тут зараз основне завдання, щоб ми спільними зусиллями домоглися підтримки цих пропозицій у Верховній Раді України.
Скажіть, будь ласка, як же скоро містам, селищам та селам можна очікувати позитивних змін?
Ми налаштовані на те, щоб ці зміни і реформи, які мають відбутися у місцевому самоврядуванні, в системі територіальної організації влади, децентралізації влади, вони призвели до позитивних результатів. І тут одна частина відповідальності за ці зміни лежить на центральних органах влади, це і на уряді, для того, щоб якнайшвидше створити законодавчу основу. Ну і друге – це парламент, звичайно. Друга частина проблем чи питань, вона, звичайно, буде лежати у відповідальності місцевих органів влади.
Пане В'ячеславе, чи готові європейські партнери допомогти Україні у впровадженні реформи місцевого самоврядування?
Європейські партнери готові підтримати як діяльність, в даному випадку, і міністерства в розробці, в експертизі, в методичній допомозі, при підготовці проєктів нормативних актів, а також вони готові і працюють і вже тривалий час, і готові в майбутньому відкрити нові проекти, програми по підтримці вже реалізації цих завдань, але вже працюючи безпосередньо з територіальними громадами, з органами місцевого самоврядування. І ми зараз, в тому числі в нашому міністерстві, зараз працює група експертів із Конгресу місцевих регіональних влад Ради Європи. Ну, наш напрям на європейську інтеграцію, він, ну, передбачає, щоб і наші, наше законодавство, наші стандарти, ну, відповідали і були синхронізовані з тими стандартами, які є в Європі. Сьогодні всі ми зацікавлені, всі громадяни України, щоб ці послуги, які надаються на рівні місцевого самоврядування, щоб вони були якомога якісніші. Це все має бути максимально покращено за рахунок, знову ж, того, що місцева влада має бути ефективною, але вона повинна бути і дієздатною з точки зору можливості отримання відповідних ресурсів. І тут політика і уряду, і нашого міністерства, щоб якомога швидше це зробити, щоб якомога швидше люди це відчули.
Ну що ж, дякуємо вам за розмову. Я нагадаю, що з нами був перший заступник міністра регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України В'ячеслав Андронович Негода. Ну, а ми рухаємося далі. У нас на зв'язку виконавчий директор Асоціації міст України Мирослав Піцик. Пане Мирославе, я вас вітаю у нас на програмі. Отже, чи підтримує Асоціація міст України розпочати урядом реформу місцевого самоврядування і чи враховує схвалена концепція, власне, позиції членів?
Ну, в першу чергу, ми не просто підтримуємо, ми вимагаємо, і не вже не від першого уряду, проведення їх терміново, негайно.
Тому що ситуація сьогодні в містах надто складна. Я вам можу назвати просто приклад. Спроможність нашого місцевого самоврядування робити комфортне життя у наших містах у двадцять разів менше, ніж прибалтів, які виходили з одних стартових умов. Сьогодні вони далеко пішли вперед, сьогодні міста їхні стали комфортнішими для людей, для інвестицій, тому і до них ідуть, іде бізнес, привозить гроші, привозить, робить нові робочі місця, таким чином вони міняються ще швидше, ніж ми. А ми все топчемося на одному місці вже двадцять років.
Власне, зараз якраз триває розробка законопроєктів, які мають запустити цю реформу. Асоціація залучена до цієї роботи чи ні?
Ну, перше, нам приємно, що від нас попросили людину, яка буде опікуватися якраз проблемами житлово-комунального господарства і проведення реформ. І ми делегували свого представника, це Володимира Борисовича Гройсмана, і нам це приємно, що уряд дослухався до нас. І ми спільно разом з урядом, ну, конкретніше з Міністерством регіональної політики, підготували цілий пакет законодавчих актів. Він частково був підготовлений раніше, частково зараз в процесі підготовки. Ну, зокрема, це законопроект про співпрацю територіальних громад, це такий економічний інструмент для економії бюджетних ресурсів. Другий – це закон про об'єднання територіальних громад з такою ж самою метою: чим більша громада, тим менший в неї апарат і тим є більше можливість ресурсів вкладати якраз в розвиток міст. Зараз в процесі підготовки у нас йде зміни до бюджетного кодексу. Тут суттєва зміна, тому що ми вимагаємо від уряду, щоб тридцять відсотків коштів, які в нас в бюджетах, вкладалися в нашу міську інфраструктуру. Спектр відповідальності в нас досить широкий. Законодавством надано маса можливостей щось зробити приємного для громадян, але невідповідність між ресурсами і повноваженнями просто шалена. Я вам хочу сказати, що на сьогоднішній день в бюджеті держави десь на власну інфраструктуру ми можемо дозволити собі порядка десь процентів п'ять, п'ять-сім процентів. Це з всіх тих коштів, які сьогодні збираються в державний бюджет, які йдуть в Київ, ми можемо повернути собі для того, щоб зробити комфортніше життя в містах, лише п'ять-сім відсотків. Такої пропорції немає ніде в світі. Навіть та же Росія, яка, в якої фактично немає місцевого самоврядування, сьогодні дозволяє собі вісімнадцять процентів тратити. А ми порядка десяти. Значить, поляки двадцять вісім процентів, датчани можуть дозволити собі це робити вісімдесят процентів. Просто наша влада місцевого самоврядування неефективна.
На вашу думку, коли ж громади зможуть відчути ефект від реформи, і, зокрема, економічний?
Ви знаєте, ефект може бути швидко так само відчутний, оскільки у нас е, Проблема якраз в ресурсах, які можна без змін до Конституції вирішувати, змінивши бюджетний кодекс. І хоча б міста обласного значення, які сьогодні реально, інтелектуально можуть виконувати ці повноваження, їм не вистачає лише ресурсів. Внесемо зміни до бюджетного кодексу, у всіх містах обласного значення ви відчуєте реальні зміни. Ми і так інтенсивно зараз готуємо нову версію змін до бюджетного кодексу або нову версію бюджетного кодексу. Ми отримали політичне добро від вищого керівництва виконавчої гілки влади в державі. Тому ми зараз виписуємо вже текст і сподіваємося, що цей закон, законопроект буде готовий, ну, десь, може, через тижні два, і його можна запускати в Верховну Раду, і ще до канікул можна його прийняти. Для містечок районного значення і сіл, так, там треба зміни до Конституції, там потрібен більше часу. Я не впевнений, що цей парламент зможе зорганізуватися і набрати триста голосів для внесення змін до Конституції. Хоча все може бути таким чином, якщо йти по той логіці, яка закладена в концепції, то до виборів п'ятнадцятого року, це осінь, ми повинні вже мати нову законодавчу основу для проведення реформи місцевого самоврядування. І з п'ятнадцятого року вже, ну, точніше шістнадцятого, надіюся, тоді могло би повноцінно зафункціонувати місцеве самоврядування як в такому ключі, в такому режимі, як це є в європейських країнах.
Пане Мирославе, дякую, що були з нами. Нагадаю, що з нами був виконавчий директор Асоціації міст України Мирослав Піцик. Ви дивилися «Змістовну Україну». Виготовлення цього матеріалу стало можливим завдяки допомозі американського народу через Агентство США із міжнародного розвитку ю ес ей ай ді. А викладена інформація не обов'язково відображає точку зору уряду Сполучених Штатів або ж Агентства із міжнародного розвитку. З вами була Олена Вознесенська. Побачимось.